Слава українській армії, яка в цій війні, незважаючи на всі проблеми, корупцію, бездарність і цинізм командирів, некомпетентність вищого командування, продовжує утримувати території, продовжує вести героїчно спротив ворогові. Сьогодні я читаю сайт Главком. Якщо хто уважно читає е, ці заголовки, він може помітити таку цікаву, як кажуть, кореляцію. Наприклад, тут багато новин, і одна із новин пише: британський полковник заявив, що європейські війська будуть змушені воювати в Україні. І там є ще одна новина. Вашингтон Пост пише: українські командири готуються до прибуття погано підготовлених новобранців. Я би сказав так. Британський полковник заявив, що європейські війська будуть змушені воювати в Україні, тому що українські командири готуються до прибуття погано підготовлених новобранців. Це можна назвати маніпуляцією, але можна назвати читанням між строк. Що пише наш сайт? Українські польові командири кажуть, що новоприбулих бійців часто доводиться тижнями навчати базовим навичкам. Україна готується мобілізувати десятки тисяч чоловіків для вирішення проблеми критичної нестачі кадрів. Однак українські командири очікують, що більшість нових військ матимуть погану підготовку. Про це повідомляє Вашингтон Пост. За даними Вашингтон Пост, українські командири вже давно нарікають на незадовільну підготовку новобранців в навчальних центрах. Але в умовах наступу Росії ці скарги є нагадуванням про те, що нещодавно прийнятий закон про мобілізацію лише один із кроків у вирішенні проблем кадрових проблем армії. Про це я вже кажу кілька років, що зброя, гроші, новітні технології – це все дуже добре до тих пір, поки за них не береться долбодятел, зрадник, неук, який купив посаду, погони в часи Януковича і доріс до полковника. Просто тупейло неук, який або він від безвиходу став командиром якогось там батальйону, і на нього тиснуть, і він не розуміє, що таке офіцерська честь, хоча він себе вважає офіцером. І тому вони втратили купу народу, купу техніки, а тепер вони кажуть, що їм не вистачає бійців. Агонія дійшла до того, коли ловлять ТЦКшники, до, до того, що їх швиденько пхають у навчальні центри. І десь я читав, що базова військова підготовка може знизитися взагалі до не трьох місяців, а до півтора.
Там знову в особливих умовах, у, у, у критичних випадках, як виняток, допускається, бла-бла-бла. В чому проблема навчальних центрів, які готують неякісно? В тому, що вони теж купили собі посади. Тому що ні Залужний, ні Сирський, ні військовий якийсь прокурор не здатен нікого зняти і покарати серйозно, бо він купив посаду. Ну, втратив людей, ну похоронили там п'ять тисяч людей, п'ять тисяч матерів втратили синів. Ну, посаду ж я купив. Ты чё, охерел? Чё хочешь меня снять? Я ж заплатил тебе, ты чё, охерел? Чому навчальний центр готує як-небудь? Тому що йому похер. У нього нема відповідальності. Чому, дивіться, що далі пишуть. Звідки б не прибували нові солдати, українські польові командири кажуть, що через недостатню підготовку їх часто доводиться тижнями навчати базовим навичкам, як, наприклад, стрільбі. Стрільбі. двадцятивосьмирічний заступник командира батальйону дев'яносто третьої бригади Шмідт каже, в нас були хлопці, які не знали, як розбирати пістолет. За словами солдатів, Росія досягла успіху цього року значною мірою тому, що армія України не мала достатньої кількості військ для захисту, а уряд не поспішає активізувати мобілізаційний Україну. Ну, це не те. У розвідному підрозділі сорок другої механізованої бригади багато розвідників – це ті бійці, солдати, військовослужбовці, які стали розвідниками і були переведені з тилових ролей і мали лише два тижні підготовки перед відправкою в бій. Я вже не кажу про це середньовічне або це бюрократичне сорок сорок рубль сорок, цей туди, цей сюди, двадцять сюди, туди забрали, туди перекинули. Це сидить якась сука в кадровій службі. Це сидить якась падлюка в штабі в полковничих погонах. І отак цифрами рахує. Я їх цих падлюк бачив в командуванні сухопутних військ. Я з ними служив ще двадцять років назад. Мислення саме таке. Совєтсько-цинічне, бездушне. Чому із тилового підрозділу ти береш людину і називаєш його розвідником? А в нього є навички розвідника? Психологічні око, слух, вміння пересуватися, вміння маскуватися, вміння бути непомітним, вміння швидко бігати і лежати непомітно годину. Як, як ти, як ти можеш із складовщика зробити розвідника? Пан полковник Падлюкін і якийсь там старший сержант Сукін. Ти розумієш, що ви робите, падли, коли ви робите таке? А насчет навчальних центрів вертаємося.
Один солдат з підрозділу на позивним Чирва каже: те, чого навчають в українських навчальних центрах, повна нісенітниця. Усьому, усьому треба вчитися на місці. Офіцер, який провів більше року, навчаючи нових солдатів на одному з полігонів, розповів, що в навчальних центрах не вистачає боєприпасів радянського калібру, тому що їх зберігають для військ на полі бою. Ну, ми не можемо продати лексуси всі в Україні і купити в Болгарії там, чи в Африці снаряди. Не можемо, ви що? Це незаконно. Контрабанда, ви що? Нема боєприпасів радянського калібру. Це означає, що новобранці отримують мало досвіду. За словами офіцера, навчальний центр отримав лише двадцять набоїв на особу. Ем... Сержант, якого зазвичай відправляють в навчальний центр для відбору солдатів, сержанта відправляють, не офіцера ем пе зе, не офіцера штабу, не офіцера командира роти, наприклад, який розуміє, що таке солдат. Сержант, ну Бог з ним, нормальний сержант, можливо, можливо. Який говорив на умовах анонімності, зауважив, що деякі штурмові бригади можуть змушувати особовий склад жити практично повний робочий день біля навчальних центрів, щоб швидко перехопити наймолодших, найсильніших і наймотивованіших чоловік, чоловіків. За словами цього сержанта, деякі новобранці вважаються фізично здоровими по документах, незважаючи на те, що їм більше п'ятдесяти років, і вони мають проблеми з колінами та спиною, через які буде важко долати кілометри з рюкзаком і зброєю. Я вже розказував в одному відео, як мені розказали в теробороні в одній нашій, що вони приїхали за поповненням в навчальний центр, а перед цим хто-то завіз п'ятдесят тисяч гривень за кожного кращого бійця і забрали. Ну, десантники забрали собі. Тероборона осталася з каліками. Не вистачало мотивованих людей. Навчальні центри, вони працюють автономно, готують, що хочуть, як хочуть, по якихось там своїх критеріях, і їх ніхто не оцінює. Сержант цей ще приїхав, чи замполітра приїде, чи приїде офіцер зі штабу відбирати людей, зам по бойовій даже може сам приїхати. Він не робить оцінку. Йому так само, як в воєнкоматі. Давай, забирай, все, ми тобі набрали, забирай. От, знаєте, як раніше був райком партії, за все переживає, ні за що не відповідає. Сійте зерно прямо зараз, бо, бо треба приказ із Києва сіяти. Вони кажуть, у нас ще рано сіяти, приказ не гребет. Забирайте тих, хто є. Як має бути? Ви скажете, ну от ти критикуєш, а як має бути? Скажу, як зараз, навскидку. Я ще не готую, не знаю цієї ситуації, але, наприклад, має бути методично, принципово так. Заказчик, замовник, командир бригади, штурмової, десантної, стрілецької має критерії відбору. Приїжджаючи в навчальний центр, виставляє вимоги, описує і не бере тих, хто не відповідає вимогам. На це в нього має бути дві-три доби.
І тоді цього командира навчального центру через місяць знімають з посади. А він же заплатив, як же ж його зняти з посади? А він же кум, сват, брат. Другий варіант. <clears throat> Не скрізь, але я знаю одну тероборону, да, яка готує якимось чином без навчального центру у себе на маленькому полігоні. Той, хто замовник, він сам собі готує, він розуміє, що він буде з цією людиною працювати. І я скажу навіть тому, якому п'ятдесят років з колінами, і то можна з ним щось придумати, там ротації зробити, там ще щось. Якщо всім похер, як казав той, всім до сраки в вашій лікарні, тільки одному гінекологу допити. Ну, то якщо всім до сраки, то, звісно, вони будуть вам набирати кого-небудь з воєнкомата. І тому чи Адольф Аделаїзович, чи Іосиф Віссаріонович взяли би та й розстріляли би якогось полковника або генерала. Або розжалували в рядові і, і послали замісто того, кого він в навчальний центр готував, туди напередок. Але демократична Україна такого дозволити не може. Корупційна Україна відмовиться від своїх пацанов не може. Тому вертаємося на початок розмови. Британський полковник заявив, що скоро європейські армії будуть воювати в Україні. Але не за безплатно.